Подивимось, що нам Таро сьогодні скажуть про твою красу та твоє здоров'я. Чи все у тебе там окей? Зараз глянемо, красуне моя. П'ятірка мечів і... і зірка. Карти кажуть про те, що була у твоєму житті підлість. Був якийсь чоловік, який підло з тобою поступав, обманював, постійно робив все так, щоб ти на його фоні була така наївна маленька дівчинка. Одним словом, поки оцей красавець був в твоєму житті, який ще, можливо, навіть і крав у тебе чи гроші, чи обманював на гроші. Ой, неважливо, головне, що ти його вже викинула в смітник. Так ось, поки він був, ти себе занедбала, тобі було по барабану. А друга карта, це в нас карта, яка говорить про майбутнє, каже про те, що ти в нас скоро станеш зіркою, а зірка – це та людина, яка сяє, це та людина, на яку дивляться і якою захоплюються, це та людина, яка надихає інших. Це, до речі, ще й карта говорить про те, що якесь твоє бажання буде виконане. Тому я тобі раджу дивитись на себе в дзеркало частіше, казати самій собі про те, що ти найпрекрасніша жінка у світі, доглядати за собою, не забувати любити себе, більше посміхатись, і скоро ти будеш зіркою. Я тебе вітаю.